Уявіть собі, я заплатив криптокарткою на заправці за газ, заплатив за продукти і хочу вам розповісти про криптокартку TRUSTEE. У нас на каналі вже було відео про Trustee Plus, це такий мобільний додаток, де можна там обмінювати, пересилати крипту. І ось вони зробили криптокартку, я з ними зустрівся на iFорумі. Вони мені навіть дали ось таку карточку, але фізичної карточки TRUSTEE у вас не буде. Я зараз розповім чому. Давайте спочатку поговоримо про компанію TRUSTEE. Отже, вона на ринку відома, існує з 2016 року. Якщо ви зайдете на сайт TRUSTEE, там будуть прозоро вказані юридичні особи. Одна юридична особа в Америці, інша в Литві. І ось вони запустили цю криптокартку, яку українці в Україні можуть оформити. І R&D офіс компанії TRUSTEE знаходиться в Вінниці. Ну і Вадим Груша, він досить відомий в криптоколах України. Я з ним зустрічався кілька разів, говорив і про продукти, про те, що потрібно, щоб більше українців користувалися криптовалютами. І ось вони зробили таку інновацію, тобто вони запустили цю криптокартку. Ви її можете оформити онлайн через мобільний додаток. І зверніть увагу, що там будуть Terms and Conditions, тобто правила користування польською мовою. Це значить, що там емітент цих карток знаходиться в Польщі. Але сама верифікація відбувається через Дію, все дуже просто, швидко і зрозуміло. Далі, коли ви цю картку відкрили, ви її додаєте в Apple Pay, Google Pay і, власне, можете платити в Україні, там, де приймаються NFC, тобто Google Pay, Apple Pay. Тепер важлива інформація. Основна валюта картки євро. І далі ви зрозумієте, чому це важливо. Як цю картку можна поповнювати? Ну, зараз гривнею поповнювати картки неможливо. Я поповнив її з Binance, тобто я взяв 300 USDT, відправив з Binance. А мені на TRUSTEE прийшло 299, одна USDT це була комісія Binance. І тут треба похвалити підтримку TRUSTEE, тому що вони мені швидко допомогли зрозуміти, де ж мені взяти оці реквізити мого гаманця, щоб пересилати самому собі USD. І далі я вирішив, власне, картку потестувати. Якраз так сталося, що я був в Вінниці і, можна сказати, недалеко від <laughs> хед-офісу TRUSTEE та зробив транзакцію, купив продукти в супермаркеті Метро. Дивіться, що в мене вийшло. Отже, ви на екрані бачите, що я заплатив 2870 гривень 51 копійку. Там є комісія за обмін, і USDT якби обмінюється на євро і з євро вже списується. Тобто відбувається подвійна конвертація, в результаті якої, ну, фактично курс, за яким я продав USDT, був 35 гривень 80 копійок за USDT. І тут багатьох з вас, ясно, виникне питання, чому так мало і так далі. Ну ось я так розумію, через ці подвійні конвертації комісії.
Далі я думав, ну окей, мені якби <laughs> великого сенсу немає, але можливо, якщо там типу криптовалюту конвертувати в гривню, можливо, воно буде з гривні списувати. І я, до речі, зробив ще дві транзакції, тобто я поміняв 100 USDT на гривню, і там курс був інший, тобто був курс 37,79. Ну, такий ринковий, вважайте. Да? І я от далі мені цікаво було, чи воно в мене спише з гривні, чи так само USDT, бо в мене вже на рахунку була і гривня, і USDT. І 22 серпня я ось купую на заправці газ, плачу 1283 гривні 15 копійок. А в мене списується через цю подвійну конвертацію 35 USDT, 35,68 USDT і курс 35,4. Тобто ви бачите, що все одно, якби через те, що основна валюта євро, транзакція, коли немає євро, воно бере криптовалюту. Ну там ви вибираєте в додатку, яку криптовалюту ви хочете, щоб воно списувало. Ну і відповідно, якщо порахувати спред з ринком, ось я подивився 22 серпня, ну він десь там 5-7% від ринкового курсу до того курсу, який виходить, ну фактично, коли ви міняєте і продаєте. І зрозуміло, що це невигідно, і відповідно ми маємо поміркувати, кому взагалі така картка підійде, окрім <laughs> таких фінансових блогерів, які хочуть щось протестувати, чи інноваторів, які користуються криптокартками. Дивіться, ну, по-перше, мені здається, якщо українець живе тимчасово в Євросоюзі, в єврозоні, саме де ходить євро, і там не буде цієї подвійної конвертації, буде тільки одна комісія, ну тоді б точно мала бути меншою. І якщо цей українець отримує частину своїх доходів в крипті, ось можна витрачати. Хоча, звісно, якщо українець знаходиться в Євросоюзі, то там є і інші рішення, <laughs> як витрачати криптовалюту. Можливо, комусь просто треба платити криптовалютою, бо це там все, що він має. І ось на сьогодні, якби дійсно цей інструмент з втратами, але дозволяє платити карткою з крипти. Ще в мене є ось такий буклетик Trustee. Я зустрів, до речі, команду Trustee на iFорумі. У них там був великий стенд, в них багато користувачів цієї картки прийшло в перші дні. Вона запустилася влітку цього року. І тут написано: нульові комісії на поповнення криптою. Підтверджую, протестував, завів з Binance, ніяких комісій за вхід не було. На вивід гривні на картку. Це я, до речі, ще не потестив. Не знаю, в принципі, навіщо кому це може знадобитися. На перекази, я так розумію, на перекази криптовалют. За розрахунки криптокарткою, ну ось ми з вами поговорили і подивились реальну картинку. На обмін стейблкоїнів. Ну, я міняв стейблкоін на гривню, ви бачите, курс був ринковий, комісії не було. І за обслуговування, мається на увазі, що за обслуговування картки Коштів не беруть. Ну і тут якби рекламка: розраховуйтесь криптою в будь-якій магазині світу, платіть за покупки онлайн, сплачуйте підписку на популярні сервіси. Вжух і кава за крипту. <laughs> Ось в мене вийшло продукти і газ за крипту, але я не планую далі користуватися карткою, у мене немає криптодоходів, та це просто я тестував фінансову інновацію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви до цього ставитесь, чи будете такою карткою користуватися. Якщо з вас хтось хоче відкрити цю картку, ще не відкрив, то я також в описі даю реферальний лінк. Буду вам вдячний, якщо при відкритті ви його використаєте. Ну, а так, чесно кажучи, нам всім українцям сильно не вистачає, щоб закон про віртуальні активи, який президент Зеленський підписав, щоб він вступив в дію, а для цього депутати мають підзаконні акти прийняти, мають не просто легалізувати криптовалюти, фактично вони вже легалізовані, а прописати там в тому числі податкове законодавство, як ці там інвестиції в криптовалюти будуть оподатковуватись, регулятори мають там сказати, як у нас біржі мають працювати і так далі. Бо на сьогодні криптовалюти в сірій зоні в Україні, ви бачите, що команда TRUSTEE змушена це робити через європейських регуляторів, більш таких добрих, <laughs> так би сказати, да? Як там Литва, наприклад. Але ці рішення зроблені ось такими шляхами, вони, ну, на мою думку, не мають шансу стати масовими в Україні, та щоб всі ми активно користувалися цим і обмінювали USDT там на гривню по курсу 35 там, і 4, коли реальний курс там під 38. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, буду вдячний. І якщо у вас є якісь ідеї щодо фінансових інновацій в Україні, які варто протестувати, ви бачите новий продукт, або ви бачите стартап хороший в Україні, який, ну, не просто вже на рівні ідеї, а в них вже щось є готове і працює. Та? Як от, наприклад, сервіс, який допомагає податки з Interactive Brokers рахувати, ми про нього розповідали на каналі. Да? Тобто він з однієї сторони там не виглядає як супервеликий розробка, але свою роботу він вже робить. Ви загружаєте виписку з Interactive і рахуєте податки. Ось якщо такі речі ви бачите, пишіть, будь ласка, мені, я буду їх розглядати, тестувати і робити ось такі короткі відео. А вас, як мінімум, прошу лайки, а так, звісно, коментувати і підтримувати канал, рекомендувати його друзям.